Всіх вітаю! Наразі в нас розпакування знову супермаркет varus. Вони дуже часто проводять розіграші, дуже коштовні подарунки, та також багато е- переможців. Е- На, на Новий рік було п'ятдесят переможців, а там були, були ще конкурси, але я в них не перемогла, а от перемогла на конкурс на День Святого Валентина. Вони е- присилають смаколики до святкового столу. Значить, зразу зв'язалися, доставка ну, Укрпоштою за їх рахунок, зразу відправили. Ну, в общем, молодці, молодці. Так, запакували гарнесенько, не дай Боже, щоб воно якось. Значить, на супермаркет varus. Такий пакетик, бачите, красивенний. Любов, все екопакування, дуже-дуже красиве. Що в нас? Значить, оливки зелені без кісточки. Смакота. Наступне. Цукерки, любимо, гарнюсінька, смакон. Значить, усі сроки хороші, до одинадцятого двадцять третього, но тут, мабуть, теж гарні. Он, ні, ніколи не було щось таке поганеньке. До двадцять... До двадцять п'ятого, ну, встигнемо. Хамончик, так, тут в нас до шістнадцятого нуль п'ятого, того сто грам. Ну, смакота. Таке дуже полюбляю. Кава. Щас ми це. Кава запакована, не, ну, якщо розіб'ється, вона в такому пакуванні. Значить, сто грам. Арома Голд якийсь. Ну, мабуть, смачненьке. Все будемо куштувати. І тот, хто не любить каву, буде пити чайок. Багатенько в нас. Скільки тут? чотири по вісім, шістнадцять, тридцять два пакетики. Ага, тут одна відчинена. А наступна, давайте теж є. Ага, воно легесенько відчиняється. І давайте подивимось, да, що тут. О, гляньте, яка красота. Ось, красота. Смачні чайочки по вісім штучок кожного. Ну, як написано, зараз почнемо два, чотири, шість і ще, да, два, вісім. Ага, дякую. Будемо зараз смакувати все. Я думаю, що це гарний подаруночок до Дня всіх закоханих. Кава, чай, хамончик, олівки, цукерки, закусити, випити, в общем, все, що треба. Все, дякую всім за увагу. До побачення.